Марко вовчок, викуп. Перше. Розкажу вам про Якова Харченка. Якого він смутку набрався у Хмелинцях, залицяючись до коханівни. Приходимо ми з ним у неділю під те село. Сонечко вже низенько, мій парубок, дивлюсь, ніби почав приставати. Примічаю мовчки, придержав, знаєте, ходу. Примічаю, зробився мій парубок зовсім другий чоловік. Всю дорогу був такий говіркий та веселий, бобонів, як міський дзвін, а тут, ніби води в рот набрав, і брови здвинув, і голову повісив. Що це?» – кажу, пане Якове, надусь, мов кулик на вітер. Якого там кулика ви видумали, дядьку? пробурчав. Може, притомився, хлопче. Ні, одрізав та й знову йде мовчки. Да що ж це, кажу, пане Якове? Перше гнав, ні в руку тобі, як вітрів батько. А тепер чого се почав приставати? Тут якраз зійшли ми на горбок. Так невеличкий, да з його глянуть на хмеленці, село, як на долоні. От дишемо, кажу, сіли. Дивиться мій яків на село, аж йому очі розбігаються, дивлюсь і я. Все знакомі місця і хати, і садки. Славне село, якби ви бачили, церква стоїть висока, старий сотник, який її будував, Цвинтар заріс черешником, да зільним трохи не в пояс. Хаточки поховались у вишневі садки. Любо, ще й сказати. Сидимо, дивимось. Гомоніли люди на селі, а далі один по одному і розійшлись. Цокотали ще дві молодиці, розходились і знов сходились, та все махали руками, наче горох молотили. Якби не вийшов з хати чоловік, то не розійшлись би й до світу. На селі стихло. Хіба де стукне віконце да проскочить по підворітьми хисткий парубок. Годі вже. Ходім, загорив мій яків, ніби його підкинуло вже пізно, а сам аж побілів. Оце мені лихо, кажу я. Яке вам лихо, дядьку? Та да що на тебе найшло, якове? Вийшов і здоровий, і веселий, і співав, і розмовляв. А тут разом, не наче тебе кип'ячим опарено, грошей не погубив. Він за шапку. Гроші єсть, каже, і гроші несеш. І дівчина дожидає, а ти як у ярмо йдеш, ані пари з уст. Переночуємо вже, кажу, разом зо мною у старого кохана. Як їх ласка, каже, закипів же й я тоді. Да ти кажу, якова говори до ладу, що туриваєш по словечку, як попівна на бенкеті, як ти мені зараз не висповідаєшся. Я тобі не явтух, то в товстодуб, і старости не клич не піду. От він тоді й почав. Що ж мені? каже, дядечку, по тих грошах, чи викуплять вони мене? Що ж це ти, братя завів такої жалібної? Чому не викуплять? Аби гроші, то й викупишся? А як пані не схоче? А вона чому не схоче, твоя пані? Нехай її батько все добре, Що ти не бачив таких панів, щоб їм гроші були милі? Мені, кажу, не траплялись, не знаю таких. Ге, дядечко, вона, мабуть, чи не ковшем їх міряє. Дарма, кажу, що ковшем міряє. Вони сі пани на гроші такі ласі, як циган на сало, братіку, їм до віку до суду буде мало. Не журись, я сам з тобою піду до панії. І не таких бачили, ти поклонись старому. Він уже казав мені. За панського дочки не отдам. а лучше нехай іде в черниці. А як кохан сказав, так і буде. Сей мале хлоп'я знає. Ну, побачимо, як буде, кажу, недалеко вже і хата його он біліє. Друге. Йдемо вулицею і ще з другого кінця побачили, в хаті світиться. Підійшли, я постукав. У дворі гавкнула цуценя. Хтось отсунув віконце, та, да, мабуть, нічого не побачив, бо таки нахмурилось і зовсім темно було. Брязкнула защіпка. і вибігла коханівна Марта. Що то за дівчина під той час стала, Боже мій, світе мій, да така ж молодесенька. А красна, як маківочка, заквічена, в червоному намисті, сорочка вишивана, а черевички, ну, дівчина, як зірочка, вибігла з каганцем, побачила мене і Якова. Гай дядько каже, що це ви. А все бачите не я, а Яків. Ледве каганця з рук не випив. «Марто, ясочко моя, шепче. Аж ось і старий кохан виглянув, а за ним стоїть коханха. Оздоровкались, привітались. Е, дочко, любов гостей до хати просять, а ти тут в'єшся. Йди, моя ластівко, і пропустив її в двері. Увійшли ми, поклонились та й посідали. Старий вечеряти просить, мати й дочка, коло стола та коло печі. Змиваються, а ми проглядаємо одне на одного та хочемо розмову почати. Кохан, а ви правда, зроду його не бачили, сього чоловіка всі поважали з молоду. Як поробкував, поведе чорними бровами, дівчата сохнуть і дуріють. А тепер, як пристарився, моргне сивим усом, громада й примічає. Перший чоловік у селі кохан. Якби ви на його глянули, що ті пани ваші міські, ожпарені горобці, Сей як вийде, кажу вам. Високий, сивий та усатий, у чорній свиті, а пояс червоний, шапка сива, виступка козацька настояща, ще давніх козаків, хоч там і ворогуєш з ним, а шапку нехотя знімеш. Чимало по селу старих людей ходить, ну іншому поклонишся, а іншого буває, що й не вгледиш, а сього, як гетьмана, зараз уздриш. І він підніме шапку, хоч би малій дитині, підніме і далі йде. Оженився він із Оксаною, Оленка старого дочка, тож козацького хорошого роду, така повновида молодиця, чепурна, чорноброва, настояща козачка. Посиділи ми так і ще поглянули один на одного. Так то вона, брате, каже кохан. Так то, брате, кажу і я йому. Коханаха вечерю постановила. Почали частувати горілкою. І ще чарочку свати, просять. Дорога дальня, каже коханаха, і холодний вітер віє. Мабуть, притомились. пані матко, кажу, до любої небоги нема далекої дороги та й випив другу. Далі старий до парубка. Як, що, чи все гаразд, який заробіток. Як і в бачте в Києві, на заробітках був. У нас пускають, треба тільки подачу давати, яку там положить, як і в того року, так і добре зробив. Налягав якомога, бо знав, за що, то й діло кипіло. Хвалити Бога, каже Яків. Вийняв із шапки гроші та й положив старому перед очі. Сам устав, поклонився, та й дивиться. Старий тільки сивим усом моргнув. Гроші, каже, Яків знов поклонився. Всю надію клав на вашу ласку та милість, батьку. Марта, дивлюсь, припинилась, наставила голівеньку, мов та перепілочка, і слухає, не дише. І мати, бачу, на нас каремоком закидає. З Богом, кажу, завтра рушаємо до панії, а потім і до вашої милості за рушниками. З Богом, каже старий, попитайте долі, От купишся, Якове, зятям будеш. А ні, воля Божа, за панського дочки не оддам. Казав перше з тими умру. Вона в мене славного козацького роду, Чи таки ж мені, де ще сивою головою чесний хороший рід зневажати. Козацький рід переводить, як погану жидівську віру. Нема в світі над козаків. А сам аж стелю підпере випроставсь, і очі світять, і голос дзвонить аж помолодшив. Маче на турка йде. А нема, нема козаків, нема ще й казати, стиха приказує жінка, хитаючи головою. Мій парубок побілів, як хустка, і дівчина сама не своя стоїть, як нежива, і ясних хоченят нас веде. Чим же він не козак, кажу я старим, да подивіться, люди добрі. Чи він же не козак, нехай хоч сама Марта скаже. Марта нічого не сказала, закрилась вишиваним рукавцем та й з хати вийшла. Та як же це буде, пане брате, питаю? А так буде, як я сказав, ідіть до пані і питайте долі. А як вражу, зілля багацько схоче? Аби схотіла, за гроші не стійте, я грошей дам. Ну, спасибі, брате, кажу я, ширий ти козак, як я бачу. Та й торкнув свого молодого. Примічає ніби. Веселіше, знаєте, стало. Випили ще по чарці та й почали радитись, як приступити до тієї панії, як заговорити, що до чого приложити. Коханиха за дочкою вийшла. Певно, десь присіли в садку та й у купці. Ми того вечора вже їх і не бачили. Третє. Одвів нас у комору на добраніч, та й полягали ми спати. Чую я, не спиться щось моєму парубкові, то сіно перевертає, то зітхає. Далі й вийшов. Чи не піти б і мені за ним? Може, знадоблюсь для сторожі? Лежу собі та й думаю, і сон мене так і клонить. Сіно похуче, свіже, чую, риб. Ну, й добре, що не пішов. Все яків, він простоїв трохи і знов шмигнув. Е, ні, постій. Тут і я за ним. бачу, підбирається під хатні віконце, даба він і льнув до його. І бився голубом і стукав тихесенько, ніби травицею. Віконце не очинилось, чи спала молода козачка, чи батько не спав, хто його знає. А ми пішли, як прийшли, ні з чим. Не жури, скажу, щоб його розважити, колись і перед нашими ворітьми сонечко зійде. Він тільки рукою махнув та й зарився сіно. Якове, ой якове кличу. Мовчить, наче не чує, спить. Тоді і я й і собі набіг, та й справді заснув. Поставили раненько до сонця. Старий випроводжав нас за село. Бо село козацьке, а до панського буде ще співверсти, зняв шапку. Боже поможи. Та й попрощались. Ідемо собі. Коли де не візьметься Марта з коромислом і хоче щось сказати і соромиться, а сама, як вишенька. Щоси, Мартусю, кажу, чи не нас вийшло проводжати? Я вже мусив розмову почати, бо мій парубок тільки очима світить та поза мною посувається, знайду дівчини. Я була, каже, в Галі, додому йду, бо ж вам поможе дядьку, та й стрибнула поміж верби. Четверте. Увійшли в панський двір. Сонечко вже підбилось височенько, питаємось, сплять. Посідали коло мальованого рундука, дивимось, сад якраз перед очима. І туди стежки, і сюди стежки, все жовтим піском повисипувані. І квіток цвіте без ліку, все кружками, кружками і лавочки зелені, чистенько так, порядочненько. Славний садок, Якове, славний, каже дядько. Довгенько такими сиділи та журились, поки дождались, пані встала, кажуть. Кликнула нас до покоїв. Увійшли, аж в очах нам замихтіло. І зеленіє, і червоніє, і біліє, і синіє, чого там нема. Може, доводилось зазирнуть у жидівську крамницю всього багацького. Зразу не розбереш, що добре, а що, вибачайте, годиться в сміття викинути, аби людей дурити, аби бабу рябо, так і тут. По кутках блищить, по стінах сяє. Повибівали якісь панночки, куці та бистрі, як сороки, повертілись, повертілись перед очима та й круть за двері. Обідньої вже доби сама пані вкотила, як на колесах, пухла така, ніби на дріжджах зійшла, у перснях, у атласах, прийшла просто до дзеркала. Повернулась двічі, так і зашуміла по покоєві, як сухе листя, плюхнула в крісло, аж її підкинула, тоді зирк на нас. Чого вам треба? Питає до вашої милості, кажу, так і так, да низенько кланявсь. Воно й стала тоді, ніби пильніш на нас дивитись да й каже, що тепер усе дорогше стало, що в того, то, да ще й в другого пану парубки откуплялись, то по півтисячі за себе положили. А в якого ж це пана, добродіку? Питаю, та знов низенько кланяюсь. Тобі нащо? В якого пана? а самі мов, у вусі закрутило. Нащо тобі? Да що кажу, у того пана, нехай йому Бог дає здоров'я, такі люди багаті. А ти думаєш, за скільки откупитись? Та ми б то думали, вельможна пані, як по наших грошах. «Да що, мабуть, Бог не судив. За скільки ж ти думав? Та що вже даремно вашу милость турбувати. Бувайте здорові, добродіко, а сам до дверей». Як і в мене хіп за рукав? дядьку. Я йому моргнув, не мішайся. «Слухай, бо ти. кричить пані, постій. Завернула, знов питає. За скільки хочеш откупитись?» А я таки не кажу. Що? мовляв, вашу милость клопотати нам. Далі бачу, що вона вже червоніє, як жар, червоніший, кажу. Я, милостова пані, думав за двісті карбованців. Вона мені, да ти, мабуть, з роду дурний, да ти все, да ти все. А я все кланяюсь мовчки, ніби вона до ладу говорить. Виговорилась устала. Коли хочеш откупитись, откупляйся скоріше за триста. Бо впослі і за тисячу не откупишся. як і в мій зрадів, та як дурень спечив ноги і геп. Дякую, бач, його ж салом та по його шкурі. Ну, а гроші ж принесли, саме як у очі не вскочить. Ні, кажу, милостова пані, маємо при собі трохи, да не всі. Мені зараз гроші треба, крикнула. Зараз таки. Я, каже, поїду в город сьогодні і ви, щоб там були, та все і скінчу. Ідіть заберіть гроші. Сама, як схопить дзвінок, по всіх покоях дзінь, дзінь, дзінь. Побігали дівчата й хлопці. Коляску, каже, та не баріться, а сама товчеться, як Марко по пеклу. То папірчик із-за дзеркала витягне, то одмикає, то зачиняє. За нею дві дівчинки мечуться, як тієї жереб'ятка, що жахаються. П'яте. Поки в панському дворі лагодилась та вбиралася, ми хутенько перебігли до хмеленців. наробили там крику, сміху, радості та веселості і знову вернулись до панського двору. Пані казала нам дать возочка, сама сіла в високу коляску да й поїхали з Богом. Городок наш так собі городок, нічого. Мій батько казав, що колись по його проходжали полковники та сотники там куди не глянь славне військо. Як той мак червоний, а тепер засіли жиди, як сарана, і пани живуть. У базар той чоловіка попадеш. Був базар людей найбільше. Заїхала наша пані до старого мошки жида. Покої високі хороші, тільки так перцями несе. Зараз послали по якогось писаря, Захаревича, а нам казали коло двере підождати, поки він прийде. Прийшов він хутко. Поганеньке личку, рябий, як решето, штани сині, широкі, якась куца свиточка. І на шиї зелена хустка. під правицею шапка, увійшов, зігнувся і згнітився, наче й не ступає, а чоботи здорові й добре змазані. Пані його до себе зараз покликала. Вона в нас, як говорить, з яким чоловіком сидить собі просто, як добрий качан у городі, і все роздивляється, які в тебе брові, які уси, яка одежа на тобі. Хіба б який генерал, щоб вона голівку схитнула набік. Або глянула в вічі любенько. Пождали ми ще трохи, поки пані радилась із тим Захаревичем. Вийшов він од неї, моргнув на нас та й каже За мною йдіть. і пані з дверей каже Ідіть за ним. Ми й пішли, а веселий чоловік був той писар Захаревич. ми вийшли, він почав сміятись і говорити, мало не танцює. Далі огрів мене з усієї руки по плечах та й каже А що схотілось на волю і добре. Так то добре кажу, що краще нам і не треба до якого часу. То тільки біда, каже, що діло то ваше дуже трудненьке. Не знаю, як то воно й буде. А що ж там таке? питаю, А Яків так і побілів. А те, що треба вам тепер особі і приміти писати, все трудно, бо я б то й написав їх. Та що скаже пан Беркач? Треба йому читати їх. А як добре напишете поздоров Боже вас, пане, то певно нічого не скаже, хіба подякує? Хіба йому подарочок дасте, а. А я однесу. Все можна, га? Яків зараз і вирвався. Якого ж подарочка треба? Навчить, пане. «Можна і грішми, хоч і сто рублів, то візьме. Він добрий чоловік, каже писар, а сам регоче. Ні, пане, ви нам кажіть, як треба, це вже я йому. За що гроші давать? Або ми панію свою спитаємо. Все не конче треба. Вольному воля, а спасеному рай, можна й без грошей. «Це вже без сміху каже. Сів конець стола, а стіл у його кривий. Де, вся хатка на боці, по кутках дірки сміттям завалені, написавшись да й каже. Я не зможу тут нічого, так і пані скажіть нічого писати. Як нічого? А другим щось пишете, пане? Пишуть собі й приміти, мугирю, каже той Захаревич, налаявши нас. А в його які приміти? Зовсім так, як і всі. Та все, слава Богу, що й ми на людей походимо, я таки озиваюсь. Та ні да ні, нема мав особих приміт нічого писати. Мордувались, мордувались, таки мусили дати два рублі скопою. Тоді примітки знайшов і хутенько їх начеркав у папері. І веселий знов став, який був перший, провів нас та й каже Не бійтесь, усе буде так, як слід йому бути. На те й голова, і приятельство. Нам би маленький подарочок, як то говорять, з миру по нитці голому сорочка. Щоб не довелось мирові оголіти. кажу я. Бо поздоров, Боже вас, багацько дуже ниточок тих тягнете да з усіх боків. Шосте. Все, як пообіцяв Захаревич, скінчилось добре. Клонились ми пані та й, не гаючи часу, до хмеленців. Хмелинця, хрушники були готові, тільки нас і ждали, зробили змовини, а там весілля справили. Добре погуляли, і старі, і молоді. По всьому селі пішла чутка, що в нас весілля, музики грають, у бобом б'ють. Весело було бучно. Правду говорять, з гарної дівки гарна і молодиця. Гарно завертиться, гарно й подивиться. Що то за молодиця вийшла з нашої Марти? Дівчиною, як була, бігає, сміється, щебече. А тепер, якось ніби розумніше стала, двір перейде тихо, велично, у віча гляне з повагою, очі повчервоний, намітка біла, довга, і гетьману кращої жінки не треба, їй-богу, живуть вони й досі з батьком у купі і широ любляться. Хлопчик знайшовся в них, такий чернявий, у батька вдався, і здоровий, дякувати Господові росте.